Сирість повзла по кам'яних стінах, мов ненаситний хижак, що вилизував кожну тріщину своїм холодним язиком. Вона стікала краплями, ховалася в тіні, сочилася з вицвілих фресок, просякнутих століттями забуття. Повітря тут дихало вогкістю і пліснявою, але серед цього задушливого аромату вився і інший запах, солодкуватий, якийсь розкладений, немовби щось давнє і мертве дихало разом зі мною. Я Олександра Вольська, журналістка, що здобула славу невтомної шукачки сенсацій. Я стояла в самому серці цієї стародавньої церкви. Звідси колись лунала молитва, але зараз тиша була густою, немов важкий саван, що огортає мерця. Холод пробирався під шкіру, пробивався у кістки, ковзав уздовж хребта, та так, що навіть вітер, що свистів у розбитих вітражах, здавався чимось живим і навіть трошки небезпечним. Церква святого Климента, загублена серед карпатських хащ, була зітканою з легенд і страхів. Селяни, що мешкали неподалік, уникали цього місця, бо вірили, раз на 100 років старі стіни вимагають жертву, а інакше вони впадуть, поглинувши все навколо, залишивши по собі лише руїни та жах. Я не вірила в ці вигадки, не могла вірити, але щось тут... Щось змушувало мене почуватися крихітною, беззахисною, немов муха, що випадково зачепила сріблясті нитки павутини, навіть не підозрюючи, що господар вже наближається. Я приїхала сюди, щоб написати статтю про забуті куточки Закарпаття, про місця, де час зупинився, застигаючи в старих стінах і запилених іконах. Але що більше я дізнавалася, то виразніше розуміла, час тут не зупинився. Він просто обрав інший шлях, шлях до мороку та жаху. Він стікав із каміння, просочувався в підлогу, в'їдався у дерево старовинних лав, шелестів у напівзотлілих сторінках церковних книг, де чорнило потьмяніло, ніби змите слізьми.
Старий священник, отець Іоанн, зустрів мене стримано, але в його погляді не було простого людського інтересу. Тут була лише важкість століть, що тиснула на його плечі. Його очі, глибокі і темні, нагадували бездонні колодязі, в яких химерно віддзеркалювалися вогняні відблиски церковних свічок. Я вдивлялася в ці очі, і в мене наростав дивний, майже тваринний страх. Його голос звучав стишено, хрипло, ніби вітер, що ковзає по сухому листю, приносячи з собою тіні давно померлих молитов, щось хоче мені сказати. Він промовляв повільно, ніби зважував кожне слово, ніби остерігався сказати зайве. І коли він говорив, здавалося, що стіни церкви, ці старі, мовчазні свідки безлічі забутих історій, прислухаються до нього разом зі мною. «Ви шукаєте відповіді, дитино?» – запитав він, і його голос прокотився луною по холодних склепіннях церкви, немов відлуння давніх молитов, що колись тут звучали. «Так, отче Іоанне, я хочу зрозуміти, що тут відбувається». Зрозуміти? Він усміхнувся, але ця усмішка була гіркою, мов попіл на вустах. Вона не несла надії, а обпікала, залишаючи після себе холодний слід. Зрозуміти? Зрозуміти означає побачити темряву, що ховається за святою оболонкою. Ви готові до цього? Я схилила голову, погоджуючись, хоча всередині мене було щось, що здавалося крихким, наче скло, щось, що ось-ось трісне, і це щось, ну наче рвалося із мене назовні. Страх пробіг по шкірі, стискаючи горло невидимою рукою, але відступати було нікуди. Отець Іоанн повів мене вглиб церкви, до алтаря, за яким чорніла вузька ніша. Повітря тут було густішим, тіні глибшими, а сама темрява здавалася майже живою. Я зробила крок вперед і побачила те, що змусило мене завмерти. Те, від чого серце забилося так швидко, що здавалося ще трохи, і воно просто розірветься.
Це була статуя святого Климента, але не така, як усі. Вона не була висічена з каменю чи вилита з бронзи. Її матеріал нагадував стару висушену кістку, але з темними прожилками, що перепліталися по всій поверхні, наче мереживо кровоносних судин. При тьмяному світлі свічок ці прожилки здавалися пульсуючими, ніби під тонкою оболонкою ще текла кров. І від неї йшов запах, важкий, задушливий, запах розкладеного м'яса, що застряг у горлі, змушуючи нутрощі стискатися від нудоти. «Це серце церкви», – прошепотів отець Іоанн, і його голос був схожий на подих вітру у гробниці. «Воно голодне». І тут він розповів мені про ритуал, про те, що раз на 100 років статуя вимагає тілу святого, щоб насититися, щоб вгамувати свій древній, невгамовний голод. Інакше церква почне пожирати все навколо, як ненаситний хижак, що нарешті звільнився з ланцюгів. Але де ви берете тіла святих? Запитала я, і мій голос зрадливо здригнувся. Отець Іоанн посміхнувся. Вперше. Його очі спалахнули у півтемряві, мов відблиски свічкового полум'я на лезі ножа. «А вони приходять самі», – сказав він м'яко, як ви, наприклад. Мене охопив страшний холод. Усередині все завмерло, як вода перед тим, як її скує крига. Я зрозуміла. Я не сама обрала це місце, мене вели сюди, як ягня, що бездумно ступає у темряву, не знаючи, що воно вже приречене. Я рвонулася назад, але вхідні двері з оглушливим грюкотом зачинилися, мов паща голодного звіра. Я кинулася до них, вдарила руками, намагаючись вирватися, але марно. У цій церкві для мене не було виходу. Стіни почали здригатися. Від них відшаровувалися шматки каменю, розсипаючись по підлозі, оголюючи щось живе. Під кам'яною оболонкою ховалася пульсуюча червонувата плоть, що ворушилася і ніби дихала. Я відсахнулася, але голоси вже знайшли мене. Шепіт, глухий, багатоголосий, здіймався з кожного кута, струменів зі щілин, просочувався крізь стіни.
Це були голоси мертвих. Давно мертвих. Вони нашіптували моє ім'я. Олександра, Олександра. Я обернулася, і серце завмерло. Отець Іоанн стояв поруч зі статуєю, стискаючи у зморшкуватих руках ніж. Його очі горіли страшним, лихоманковим вогнем, від якого мороз ще раз пробіг по шкірі. «Прийшов твій час, дитя», – прошепотів він, і його голос змішався з шепотом церковних стін. «Стань, стань частиною церкви!» Він кинувся на мене, і я закричала, але мій крик потонув у гуркоті, що розривав храм на шматки. Камінь тріщав, обсипався, відкриваючи нутрощі будівлі. Ті самі живі стіни, що билися, як серце, готове поглинути мене. Біль пройняв мене, гострий, пекучий, і ніж увійшов у моє тіло. І все навколо розтануло в темряві. Світ згас, як догоряюча свічка. Але перш ніж мене накрила порожнеча, я побачила її, статую святого Климента. Її очі порожні, мармурові, ожили. Вони дивилися на мене, пожирали мене, ковтали моє останнє тепло. І тоді я зрозуміла. Я стала частиною легенди, частиною жаху, що ховався за цими проклятими стінами, частиною вічності, яку неможливо зрозуміти і від якої неможливо втекти. Тепер я тут навіки. У храмі, де святість і гниль сплелися в один клубок, де стіни голодні і де м'ясо святого – це я.